Я написала пост в день пам'яті жертви Голодомору. І я процитую його, а потім покажу відео, яке у мене йде з цим постом. Бо багато хто попросив мене нагадати, що це за відео, і я вам зразу скажу, це відео ви можете подивитися як в англійській версії на цьому каналі, так і є в українському перекладі. Я зараз вам прямо цитату з українським перекладом, бо української версії фільму я чомусь не знайшла, коли готувала етер, хоча він там завжди лежав, я просто англійською скачала і подивилася. А Тарас Гукало у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році зняв документальний фільм на тему Голодомору. Там вражаючі кадри, і е, я виклала уривок з цього відео з таким супроводжуючим текстом. В день пам'яті жертв Голодомору хочеться ще раз зацитувати відео, яке поєднує тодішні події з реаліями сьогоднішніми. Наше майбутнє має бути підкріпленим відповідальністю за злочини проти нашої нації, бо поки цього не відбудеться, ми варитимемось у непройденій травмі. Як саме? Просто подумайте про позу світових еліт та інтелектуалів стосовно Голодомору. Вражаюче віддзеркалення сучасності, зокрема і того, що якщо світ може зробити вигляд, ніби не знає правди, то вигляд робитимуть до останнього. Не варто мати ілюзію стосовно того, що світ не знає всієї правди. Поінформовані знають і обирають між гравцями. І Рубіо, до речі, теж. І зараз ми бачимо чергове зіткнення навколо того, бути чи не бути нашими союзниками. Наше майбутнє залежить від того, чи станемо ми тою силою, з якою не вийде не рахуватися. І хороші новини в тому, що ми дійсно стаємо такою силою, попри все. І зараз я вам дам цитату Марка Царинника, дослідника теми Голодомору, письменника, який розповідає про те, наскільки еліти приймали злочин Сталіна проти українського народу, геноцидальний злочин Сталіна, і мовчали про це.
Most Western intellectuals, British, French, German, Canadian, American, were pro-Soviet. Stalin said that he was
Більшість інтелектуалів на Заході були просовєтськими, як британські, так і французькі, німецькі, канадські, американські.
They believed
Сталін казав, що він робить великий і шляхетний експеримент для блага всього людства, і вони йому вірили.
primary he engaged, began
Найперша відповідальність за це, звичайно, падає на Сталіна. Він почав навмисну кампанію дезінформації Заходу, якнайбільше затискаючи і приховуючи факти про голод.
suppressing This is not surprising. He had
Воно й не дивно, в його інтересах було приховувати факти.
own interest to suppress
Дивовижно про те, що західні громадські установи, в тім числі і поважні газети, і уряди найбільших західних держав, робили те ж саме і насправді помагали Сталінові приховати правду про те, що мільйони людей померли або вже при смерті.
What is surprising is that uh, institutions in the West, papers, and major and helped Stalin, in effect, to conceal the fact that millions of people had died or were dying. Now, when I say major institutions, including newspapers, I have in mind specifically the New York Times, which went along with events
Якщо я кажу найбільші громадські установи, в тім числі й газети, то найперше думаю про «Нью-Йорк Таймс», яка мовчазно схвалювала діла Сталіна, а її московський кореспондент Уолтер Дюранті навмисно спотворював факти.
and whose reporter in Moscow, Walter Duranty, deliberately misrepresented the facts. I more strongly, I would say he knowingly lied.
Більше того, я б сказав, завідомо брехав.
Now, another example of this kind of a deliberate cover-up is the British government.
Є й інший приклад, як факти навмисно прикривали.
Uh, I've had an opportunity to study
Це уряд Великобританії. Я мав нагоду досліджувати архівні записи, і стало ясно, що протягом тридцять третього року у Лондоні отримували детальну інформацію про те, що робиться в Україні.
it is clear, in the course of nineteen Whitehall, the British government was informed in great detail about what was going on in Ukraine.
Працівники британського посольства і консульства з Москви присилали подробні донесення щотижня, день за днем описуючи страшні речі.
Embassy and consular officials from Moscow were sending back detailed dispatches week by week, day by day, describing ghastly things.
Для британського уряду не було таємницею, що голод лютує і що померло яких десять мільйонів людей, як дехто писав.
It was no secret to people in London, to officials in London, that there was a famine going on, and as some put it, that perhaps as, ten, as many as ten million people had died. The same Whitehall officials who had been receiving these uh, reports about the famine situation and agreeing that they were true, now said,
А ті самі урядові працівники, які отримували рапорти і погоджувалися, що це правда, тепер називають це здогадним голодом.
all
Так і кажуть, здогадний голод.
led and then said, sorry, we cannot do anything
І тому, пробачте, ми нічого не можемо зробити, бо у нас нормальні стосунки із Совєтським Союзом.
because we have normal relations with the Soviet Union.
Отже, ви можете подивитися це відео повністю на цьому каналі, знайти, це англійська версія, але там є і французькою мовою це е, відео, і е, українською мовою, просто, ну, просто назва англійською написана, але там написано, що це Ukrainian, можете подивитися. Е, Дуже класний документальний фільм, і е, найцікавіше, що там є навіть якийсь представник Росії, який говорить про е, визнання помилок і тощо, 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 але, ну, ви розумієте, це червонокнижний звір, очевидно, тому що всіх інших, таких, які проходять якусь трансформацію, немає. І а, взагалі цей сюжет вперше з Марком Царинником я показувала у своєму етері читанки, читанка «Ціна правди» про Гарета Джонса. Можете піти подивитися, дві з половиною години етеру, де я говорю про біографію, власне, цього журналіста, який відкрив світові правду на злочини Совєтського Союзу проти України. І ми там дуже багато різних деталей обговорюємо, дві з половиною години концентрований етер. Я там намагалася дуже багато цього, чого цікавого знайти і рекомендую передивитися, тому що ем, зрозуміло, що в цьому році не хочу робити в суботній етер, важко, знаєте, світло вимикають, з дитиною, вихідні. Зрозуміло, що я просто не витягну і не встигаю зробити його якісно, тому, можливо, вже наступного року зроблю знову якийсь тематичний етер, бо у мене були розборки, розбори «Жовтого князя», і «Голод тридцять три» ми обговорювали фільм, і ну, Гарета Джонса, і Енн Еплбом ми читали, і «Криваві землі» ми читали, ну, «Криваві землі» там трошечки передумови і способи вести війну голодом Тімоті Снайдер розповідає. Багато ми чого поговорили в цих етерах читанки. Заходьте на мій канал, просто шукайте слово голод, голодомор і знаходьте етери на цю тему. А сьогодні мені хочеться ще поговорити про тему, яку всі дуже активно обговорюють в соцмережах, і це, знову ж таки, для батні став привід штампувати пости з засудженням українців, звинуваченням їх у хейті і у тому, що нічого більше українцям не треба, окрім як хейтити українські бренди, і ми розчеловічені, і тільки шукаємо, аби кого похейтити. Отже, бренд Бевза презентував дуже дивний набір ялинкових іграшок у цьому році. Світлана Бевза в своїх дизайнах активно використовує якісь рослинні мотиви, зокрема колоски, зокрема чорнобривці, тощо, тощо, тощо. Ці, ці прикраси в різних інтерпретаціях з'являються в її колекціях уже багато років. Але цього року до нового, до новорічних свят бренд вирішив презентувати колекцію, яка називається «П'ять колосків». Точніше, не колекцію, а набір ялинкових іграшок. «П'ять колосків». І <clears throat> тут відбувся дуже великий бадабум, всі почали це активно обговорювати, тому що, ну, мені здається, що якщо ви хоча б трошечки вчили історію в школі і бодай трошки цікавилися історією своєї землі і своєї сім'ї, то п'ять колосків, саме висловлювання, сама мовна конструкція викликає у вас дрож під шкірою. І а, у будь-якій естетизації, романтизації цього конструкту ви бачите просто пащекування над найглибшими травмами українського народу.